Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Ми з вами вже вивчили багато цифр, то давайте згадаємо їх. Подивіться, будь ласка, на дошку. Що ви бачите? Один метелик позначається цифрою один. Скільки гусей? Так, два позначається цифрою два. Скільки жучків? Три позначається цифрою три. Скільки білочок? Чотири. Число чотири позначається цифрою чотири. Скільки ведмежат порахуємо? Так, п'ять. Число п'ять позначається цифрою п'ять. Малята, до нас сьогодні завітав гість. А хто? Відгадайте загадку. Розумненький він, кругленький, на віконечку сидів, а потім стриб і покотив. Хто це? Так, це колобок до нас завітав. Ось такий кругленький, рум'яненький. Колобок приніс для вас завдання. У бабусі жили гуси. Скільки було гусей у бабусі? Порахуємо? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього було п'ять. А потім прибіг іще один. Ось такий. Скільки гусей стало у бабусі? Так, їх стало шість. До п'яти додали ще одного, разом їх стало шість. Число шість позначається цифрою шість. Цифра шість на вишню схожа, і красива, і пригожа. Заманеться її з'їсти, височенько треба лізти. Цифра шість немов замок. Внизу круг, вгорі гачок. Цифра шість – це наступне число після цифри п'ять. Малята, спробуйте розв'язати математичну загадку. У лісочку на горбочку три берізки, три дубочки. Рахувати ведмідь не міг та зозулю попросив. А зозуля все в ліску, все ку-ку, ку-ку, ку-ку. Порахуйте, скільки дубочків і скільки берізок росло в лісочку. Число шість живе ось в такому будиночку. І складається воно з двох менших чисел. Ось у нас є сині олівці і червоні. Один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. Завжди буде цифра шість.